Тут по ареолі вона їх роздійснює. І ось так. Нижня рука вивернута, верхня вона може бути також вивернута, а може бути така нейтральна, щоб вона просто не западалася всередину. Щоб не було такого в дитини. Розумієте? Вона має бути нижня вивернута, верхня така собі легенько лежить поверх грудей ваших. Ось так. Далі, перекладання має бути трошки асиметричне відносно нижньої частини, тут, нижньої щелепи. Що це означає? Дитина, якщо їсть, вона має захоплювати знизу більше, ніж зверху. Розумієте? Не отак вона має захоплювати ось так, щоб знизу ареола була, зверху все в ротику, а навпаки, зверху ареола навіть може бути трохи видно, а знизу вона, бачите, її тут не видно, щоб дитина тако їла. Знизу не видно ареола, а зверху видно. Всі трошки орієнтуються.
Мгм.
Ну, в кожного різна ареола, в когось маленька, в когось велика, тому важко говорити, там, що цілу ареолу має захоплювати, чи там не цілу. Це все так глибоко, досить глибоко має захоплювати, ну хоча б так 5 см в діаметрі має дитинка захоплювати, і цей сосок має не отут бути, дитина, вона не має смоктати. Бо якщо вона буде смоктати сосок, по-перше, вона тромбується груди, вона буде смоктати, у вас можуть тріщинки появитися, у вас буде пекти, боліти. Тому дитина має смоктати ось тут далі, де ареола, вона тут смокче, а сосок отам глибоко в неї, там під небом, він собі там лежить, він нікому не мішає і боліти не має. Ну, бачу, щось випало звідки.